Тернопільщина попереду йде в децентралізації, децентралізація – це добровільне об'єднання громадян, добровільно-примусове, відбулися вибори. Власне, той населений пункт, де я є, ми перші в Тернопільщині зареєстровані. Тобто перші в перших і серед перших перші. Розказую вам приблизно, що на сьогоднішній день відбувається. Місто, район було. Був районний відділ культури, він і є. Де є дев'ять чоловік, там бухгалтерів, то там інспектор, два і так далі. Це все лишилося. Окрім того, створена, місто дістало статус обласного підпорядкування. Створено міський обласний управління культури, де працює на сьогоднішній день шість чоловік. Створена територіальна громада сімнадцятого лютого. Для прикладу я вам скажу, що написано в моїй трудовій книжці. В моїй трудовій книжці сімнадцятого лютого зроблений запис. Мандзія Василя Михайловича звільнити з посади директора Заводської районної комунальної школи мистецтв з першого січня дві тисячі шістнадцятого року шляхом переведення на посаду директора районної комунальної школи мистецтв. Набір слів. Розумієте, це хтось все одно колись прочитає. Але в громаді на сьогоднішній день створено п'ятдесят три місця, які вже зайняті чиновниками. Без конкурсів, без, без подання, без конкурс на державну службу, два, два місяці має бути, тоді місяць адаптації. Все це зайнято, все це створено. На сьогоднішній день є п'ятдесят три чиновники. Ми маємо свій відділ культури, ми маємо свій відділ освіти, ми маємо свій пенсійний, ми маємо казначейство, ми маємо все своє, ще тільки нема міліції і тюрми. Решта вже все створено. До влади прийшли люди, які м, жодного дотичного навіть відношення до культури не мають. Для прикладу, телефонний дзвінок. Василь Михайлович, скажіть, будь ласка, скільки класів у вашій школі? Я кажу, у нас двадцять великих і там, там чотирнадцять малих. Ні, ні, я вас питаю, скільки класів в школі. Я питаю, вам пояснити, скільки рік, термін навчання, восьмирічне навчання, ще те, народ. Ні, ви що, не розумієте, що я вас питаю? Мені треба конкретно, скільки класів в школі. Я кажу, ну у нас є клас фортепіано, клас скрипки. Вони кажуть, боже, як з вами важко розмовляти. Ви, ви не даєтеся на, на контакт, на, на якісь ці. Я кажу, окрім того, у нас ще є клас викладача. Бо, допустимо, клас викладача Лотоцького. І в, в класі викладача Лотоцького, він духовик, в нього навчаються сопілкарі, кларнетисти і саксофоністи. І кожна, кожен інструмент в класі викладача Лотоцького ділиться на класи перший, другий, п'ятий. Там, там. Вони кажуть, а що, об'єднати всіх разом не годен?
Можна, кажу, можна об'єднати всіх, всіх разом можна об'єднати. Скільки то, як нам написати? Я кажу, напишіть двадцять. Вони кажуть, дякую, до побачення. Отак. двадцять. Ну, це помірковано. Другий телефонний дзвінок. Чи я приходжу в громаду і оповідаю історію. Вони питають, скажіть, будь ласка, ви можете нам написати такий список, скільки, це сидить головний спеціаліст і сидить головний бухгалтер. І каже, ви можете написати нам такий список, скільки людей у вас в школі працює, прізвище, ім'я по батькові, які вони мають освіту, який вони мають стаж, що вони закінчили, скільки годин вони мають і яке педагогічне навантаження. А друга каже, слухай, Свєта, я вже десь такі списки бачила. Я вже такі списки бачила, десь вони там, я кажу, ребята, а тарифікацію хтось заглядав, хтось дивився, хтось не це. Окрім того, всіх людей повідомили про можливе вивільнення з роботи, мене повідомили про можливе вивільнення з роботи, хто підписався, хто не підписався, комісія прийшла, узаконила. Тепер мене два місяці з сімнадцятого лютого і на базі нашої школи, на базі нашої, шляхом злиття з будинком культури буде створено центр дитячої, юнацької, мистецької, ще якоїсь творчості, якоїсь там творчості буде сотворено і буде сотворена нова структура. І головне, що я ті питання досить добре вивчав і читав ті папери в громаді, і от Олександр Григорович абсолютно правий. Громада самостійна в вирішенні всіх своїх проблем може створювати і розвалювати все, що завгодно, і відповідальність несе тільки перед громадою. Сам собі створив і сам перед собою відповідаю. Отуда ми вліта... Отуда ми вже влетіли. І як вони нам сказали? Вороття назад нема, тому що ті люди дали гроші, десь там чиїсь там структури, напевно, і міжнародні, на створення, власне, отаких, отаких, отаких громад. Для прикладу, вони взяли Польщу, куди вони нас далі поженуть, я не знаю. І я думаю, що сімнадцятого квітня настане нам нова історія. Нам поміняють статут, поміняють печатку, поміняють все, поміняють, створять. Може, навчальний рік дадуть закінчити. Окрім того, ніхто не знає, що роб-, що робити з дітьми, з чужими. В лапках чужими, це з дітьми не, не з громади. Тому що простий, простий, проста арифметична дія, коли фонд заробітної плати навіть без комунальних поділити, я це попробував зробити, у мене вийшло п'ятсот десять гривень. І якщо, допустимо, у мене сорок чоловік навчається не з громади, Вони сказали, та це все, це просто дуже вирішується. Ви пишете лист в ту, там, туди населений пункт, який не є в громаді, і, уявіть собі, отримує голова там сільради чи селища лист від мене, що в зв'язку з тим, що ваші діти навчаються в мене, сорок дітей на п'ятсот десять гривень перемножити, кожного місяця ви мені зобов'язані перераховувати там на двадцять тисяч гривень, або це, а, а вони сказали, ще простіше, або хай батьки заплатять. п'ятсот десять гривень батьки заплатять, або та громада. В результаті поділять нас так, що в нас будуть діти свої і не свої, чужі і не свої, і в результаті ми з статусу викладачів школи мистецтв перетворимося, напевно, в керівників гурткової роботи класу фортепіано чи класу скрипки, де вони сказали, а можна всіх разом поставити і можна їм показувати там щось можна в загальноосвітній школі ж є ж географія, коли там, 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 прийшли люди, які нічого не розуміють. От най Бог боронить, щоб до вас такі люди прийшли, але як з тим боротися, на жаль, не знаю, тому що громада самостійна у вирішенні тих проблем і відповідальність несе тільки перед громадою.
Дякую, Василь Михайлович, за дуже змістовне і коротке повідомлення.
І все.
До нас приєднався головний консультант Комітету Верховної Ради України з питань освіти і науки, наш щирий і давній друг Євген Васильович Красніков. Привітайте, будь ласка. От. Ну, я хотів би продовжити, поки я не дам слово Євгену Васильовичу, хай трошки війде до нас в цей. Він запитав зразу перше, а хто з Міністерства культури є у вас тут? Кажу, немає. Що, ігнорують? Повністю? Повністю ігнорують. Ну, це така ситуація, яку ми будемо тепер уже якимсь іншим чином вирішувати, щоб були все-таки присутні. Я хочу тільки наголосити на тому, що на сьогоднішню нараду нашу наказ Міністерство культури не видавало, не дивлячись на те, що восьмий пункт нашого положення говорить про те, що час, місце і е, термін визначає президія Ради директорів, а решта всіх моментів затверджується наказом Міністерства культури України. До речі, вперше, я потім вам проаналізую все це. Зараз я хотів би продовжити думку шановного пана Мандзія. Чому? Тому що до нас сюди приїхали за власний кошт не представники Ради директорів, а представники колективу. Є таке місто в Херсонській області, яке називається Гола Пристань. Багатостраждальне місто. Ми з керівником дуже часто спілкуємося по телефону, він запитує, радиться, як робити, що робити і таке інше. Він, ну, за станом здоров'я не зміг сьогодні до нас приїхати, але прислав представників. Голови Ради директорів немає, представника управління культури немає, представника методичного центру немає. І їм не цікаво, що відбувається в Україні, тому що там деякі люди мають, ну, такі настрої, будемо говорити, сепаратистські. Я, в принципі, не можу зрозуміти, яким чином керівник може очолювати навчальний заклад, який очолює в той же час «Руський мір».
в Херсоні. Це перше. І друге, як можна виховати патріота України, якщо людина на моє запитання, якщо до вас зайдуть в Херсон зелені чоловічки, то ти підеш міняти паспорт на російський? Мені відповіли так. Це реалії сьогоднішнього життя. Тому від Херсонської області у нас сьогодні є представники. Я хотів би надати пару слів, щоб вони розповіли, з якою вони ситуацією стикнулися сьогодні. Бо мені дзвонив заступник міського голови міста Гола Пристань. Він вже зараз не працює, я з директором буквально спілкувався пару днів тому. Але той мені дзвонив і запитував, от у нас така ситуація, у нас школа знаходиться на межі міста і району. Так от запросили списки з зазначенням домашніх адрес учнів. І вирахували тільки тих учнів, які на території міста. Сказали, цих учнів ми будемо фінансувати, а оті районні учні, нехай за них тепер сплачує громада, та, якій належать ці діти. Оце вам норми Конституції України, які рівні всі перед законом, незалежно від кольору шкіри, релігійних і таких інших уподобань і таке інше. Хто з вас, дівчата, може сказати? Будь ласка, виходьте до мікрофона. Це, щоб вам було зрозуміло, з чим ми будемо стикатися найближчим часом.
Добрый день, я хочу поздороваться со всеми вами и представиться. Это завуч Голопристанской районной детской школы искусств Запорожец Лариса Петровна. Э, Вкратце расскажу нашу историю. У нас э, в районе живет около шестидесяти пяти тысяч населения. Ну, чтобы вы знали, вы знаете, для чего это, да? Были у нас когда-то нормы финансирования по культуре на душу населения. В тринадцатом году наш э, районный центр Голая Пристань каким-то образом непонятным стал городом областного подчинения. В Голой Пристани пятнадцать тысяч жителей. С этого момента у нас начала делиться наша громада на район и на город. В районе вдруг поняли, что в районной школе искусств учатся дети из города. У города свой бюджет, у них стали намного больше поступления бюджетных денег, но у них вырос сразу штат э, чиновников. Так как говорили в Тернополе, с двадцати шести человек у них выросло до девяноста тысяч. Ой, девяносто, сто десять, да, сто десять, Ольга Викторовна подсказывает. И, э, в принципе, вопрос стал такой. Город должен финансировать своих детей, которые учатся в районной школе. У нас был контингент в две тысячи четырнадцатом году триста девяносто три человека, из них сорок человек было из района, а все остальные из города, потому что мы находимся на территории Голой Пристани. Соответственно, все дети Голой Пристани учились у нас.
Два года нас пытались, не нас, районы, районная рада пыталась из города получить деньги на обучение этих детей. Город совершенно не интересовали эти дети, и денег они пытались не давать. Вот в пятнадцатом году были перечислены пятьсот тысяч вместо двух миллионов, которые должны были быть. И э, администрация района издала приказ о том, что из трёхсот девяноста трёх ребенка в нашей школе должно остаться сто пятнадцать. Нас тоже предупредили об изменении условий труда, мы не подписали этот приказ, и мы решили работать без зарплаты. Сентябрь и октябрь мы э, не получали заработную плату. Мы отказывались сокращать детей и требовали э, нам дать нормы, как мы должны отчислять детей, на каком основании, э, кого оставить, кого отчислить. Мы же государственное предприятие, как мы можем детей взять, на, э, взять на себя обязательство их выпустить, дать дипломы, а потом вдруг отказать им? На каком основании, как мы можем это сделать? Мы подавали заявление в прокуратуру, в милицию. Мы поднимали, нам, нас очень поддержали родители, мы поднимали митинги, мы ходили со скатами к горсовету, к райраде. Мы объясняли, что так делать нельзя, что должен быть какой-то переходной процесс, нельзя резать школу на две трети. Это нарушение всех прав ребенка. Вот рядом со мной председатель нашего профкома, которая в этом деле тоже очень много нам помогла с юридической точки зрения. Вот она теперь расскажет дальше ситуацию.
Значить, ми були змушені подати заяву до, до прокуратури про те, що відбувається дискримінація дітей за ознакою місця проживання, це сто шістдесят перша стаття Кримінального кодексу. Ну, що тут можна сказати? Справу з великими труднощами вдалося відкрити кримінальну, але її тільки відкрили, і вона і понині лежить, ніхто нею не займається і не хочуть займатися, тому що вони отримали таку вказівку, скажімо, з району, що цю, цю справу розглядати не треба. Тому що, як сказав молодий прокурор наш, я не бачу, тут є ознаки злочину, а я не, але я не бачу необхідності розглядати цю справу. Ось так це відбулося. І довелося піднімати, під, і до обласного рівня ми доходили, і на Київ писали, і, на жаль, Я не знаю, чомусь із Києва від профспілки ми не отримали відповіді ніякої на наші запити, на наші заклики, хоч якось нам допомогти. Ну, самі з трудом, дякуючи батькам, вдалося справитися з ситуацією, і нам профінансували, і з триста дев'яноста дітей у нас на сьогодні залишилося триста тридцять, але все починається спочатку. Точно так же прийшли абсолютно до влади некваліфіковані люди, які поставили перед собою мету, і не сьогодні, знищити саме нашу школу, тому що вона найбільша в районі. І залишиться наш район, до речі, унікальний, він, мабуть, єдиний в Україні зберіг всі п'ять дитячих навчальних закладів, чотири сільських і один міський. І тому труднощі, звісно, є, і фінансові в тому числі. І якщо раніше хоча б давали субвенцію, щоб вирівняти бюджет, то тепер цю субвенцію більше не дають. І вони, усіляка район, районна влада намагається все це скоротити. Нам уже повідомили, що ми працюємо до тридцять першого травня і нашу школу будуть ліквідовувати. Місто не готове нашу школу в такій кількості взяти. І отак от, оце все те, що віддали наші школи на місцеве самоврядування, на громаду. Громаді, як людям ми потрібні, але владі ми не потрібні, ми заважаємо, ми дуже багато коштів на себе перетягуємо. І тому з'являються такі чудові документи, як що на сьогодні в нашій школі п'ятдесят дев'ять ставок, але ось у нас є ось такі пропозиції, от, з таблицями, все, що залишити вісімнадцять ставок в школі, це у кращому випадку, які будуть обслуговувати виключно сільських жит-, мешканців. Міських мешканців вони обслуговувати не будуть, наша школа не буде обслуговувати. І після цього, як уже натякнув нам голова району, що наша тоді школі не потрібна буде така будівля, і далі за текстом уже все зрозуміло. І ось такі пропозиції, що проводити реорганізацію Голопристанської школи мистецтв або провести ліквідацію школи мистецтв. І тоді буде все добре, тоді не треба буде витрачати таку, таку безліч коштів і е, все інше. В общем, працювати нам немає, коли ми постійно займаємося ось цими от, е, документами, бумагами. Ми захищаємося як можемо, але наші сили також вже закінчуються. Це дуже важко. Протягом останніх трьох років ми постійно, ми тільки тим і займаємося, що ходимо по, по, всі, по, по всяким інстанціям, намагаємося Примирити між собою місто і район, які тепер знаходяться поряд, і не хочуть, ні ті, ні ті не хочуть на себе взяти відповідальність за нашу школу. І чим це завершиться, от із оцих от новацій, які в законодавстві відбуваються, це завершиться дуже плачевно. Тому що оцей пункт про межі бюджетних асигнувань на місцях розуміють зовсім по-іншому, не так, як це було задумано. І виходить, нам от у вас межі асигнувань отакі, і як хочете, так і навчайте своїх учнів. Хочете – скорочуйте, хочете – працюйте безкоштовно і навчайте всіх. А вам ось дали отаку суму, і що хочете з нею, то і робіть. Оце називається зараз межі асигнувань. Ніхто про наші учбові плани нічого навіть не питає. Нас питали, скільки у нас учнів, поділили гроші на учнів і сказали, от робіть з цим, що хочете. Ось так. Або переводьте, хай батьки платять по триста тридцять, по п'ятсот тридцять п'ять гривень на місяць, чого в нашому маленькому містечку не зможе зробити практично ніхто. Ось і вся історія.
Я хотела бы добавить, мы единственные в области, ну не только в районе, в области, которые восстали против решения нашей власти. Мы показали себя коллективом, на нас смотрели все с удивлением, как это так вы сопротивляетесь. Вы знаете, только такой путь можно, ну, как бы идти этим путем. Если мы будем сопротивляться и отстаивать, добиваться и не подчиняться, притом это будут все, может быть, мы что-то и сможем отстоять. Иначе нас всех по одному, если мы будем молчать, мы замолчим до конца. И я так думаю, что у нас должна быть у всех одна партия, партия музыкантов, и все. Партия защитников наших детей и нашего будущего. Спасибо большое.
Подякуємо нашим колегам з міста Гола Пристань. Будемо сподіватися на те, що ті поради, які надавали члени президії нашим колегам в тому місті, вони заграли свою позитивну роль. Про це ми трошки поговоримо далі.